Друзі, всім привіт! З цими обмінами душ ми зовсім забули, що на дворі вже літо, а в порталі новий герой місяця. Але спочатку хочу подякувати Ігору Матвійчишину за фінансову підтримку каналу. Це стимул для розвитку українських імперій. А тепер давайте дивитись на нового гейма. Погнали перемивати йому кісточки. Це червоний боєць з середнім зарядом. Відразу скажу, що мені до вподоби його ім'я – Скаргремар. Прикольно звучить, а то як не Тургрук, наче голуб чхнув, так Гіліган, що особисто мені нагадує Білі Мілігана. Якщо не знаєте, хто це, загугліть, доволі цікавий був дядько. Маю дві книги про нього. Але огляд у нас не на Білі, а на Скаргремара, тож повернемось до нього. Як я вже говорив, класу героя боєць, що дає йому шанс воскреснути після смертельної атаки. А якщо ви надумаєте дати Скару альфа-ефірки, це дасть йому на початку бою контратаку шістдесят відсотків протягом шести ходів. А чи варто їх давати, підскаже нам вміння героя. Це трипл-шотер, який наносить двісті вісімдесят п'ять відсотків урона цілі та сусідам. Після цього враженим героям зрізається двадцять відсотків мани, і ще вони отримують мінус тридцять відсотків влучності на чотири ходи. Ще Скар має дві пасивки, перша з яких така ж, як у сім'ї Купідонів, супротив блокуванню. Тобто Альфрика чи Купідон на героя не повісять свої дебафи, але заблочити набір мани йому можна. Друга пасивка не дає зрізати Скару броню, та вона не діє проти стихійного зрізу. Ну і зв'язок стихій плюс десять відсотків до регену мани на чотири ходи. Це круто, але не новинка. Тотамун, Персей, Наталія, Зілайн і Даліла мають такий самий зв'язок. Але це не зменшує його крутість, адже після ульти Скаргремара ви безкоштовно отримаєте доволі суттєве прискорення, а з наступного року це матиме можливість впливати на всю команду. А що ми отримаємо, окрім цього прискорення? Давайте порівняємо героя з іншими, це допоможе визначити його цінність. Брати топових персів сенсу нема, тому порівняємо цього героя місяця зі схожими героями місяця. Думаю, так буде чесно. І на кого Скар схожий найбільше? Правильно чи неправильно, я не знаю, що ви подумали, на Міцуко. Урон у неї на сорок відсотків менший, але зріз мани і швидкість заряду така сама, як у Скара. Та будемо відверті, цінують Міцу зовсім не за це, а за контратаку синім. Новий гейм цього запропонувати не може. Але з іншого боку, чи багато синіх героїв в команді суперника вам зустрічається найчастіше? Максимум два, та й то дуже рідко, тому більший урон робить Скаргремара дещо універсальнішим. Ще не забуваємо про косоокість, яку герой вішає на ворогів.
Тут відразу на думку спадають Дрейк та Джун в другому костюмі, але відсоток їхнього дебафу трішки вищий, плюс ці перси швидкі. Але Скар теж має чим відповісти, і зі своїм зв'язком стихій після першої ульти для прискорення героя до восьми камінців треба ще п'ятнадцять відсотків, тож вистачить вузла на ману і двадцять третього загону манників або сімнадцяти магів. До семи набагато проблемніше, тут треба ще тридцять три відсотки. Навіть з магами на фулі і бардом не вистачить, треба баф регену. Але є ще один цікавий варіант, як зарядити Скаргремара за сім камінців до його першої ульти. Ім'я йому чи їм Ругіан і Нургіб. Та все теж трохи складно. Для того, щоб за сім камінців зарядити Скара, вам треба дати йому фулових магів чи циклопів, а Ругіан ультанути в повільного героя, зарядженого мінімум на дев'яносто шість відсотків. На дев'яносто п'ять відсотків вже не пройде. Отака от висока математика. Дякую Пархому за калькулятор для дозаряду героїв Ругіан і Нургібом. Після першої ульти Скара, коли вже буде діяти зв'язок стихій, буде простіше. Добре, що в мене дві Ругіан, так дозаряджати середніх набагато легше, ніж однією. Хоча треба ще спіймати Скара. Ну добре, де цього ГМа можна використовувати? З атакою ясно, тут вся проблема в середньому заряді, про нього вже поговорили. Користь від ульти Скара зрозуміло, що в зрізі мани, плюс який-не-який шанс пережити ульту трохи осліпленого масовика. Інша справа, що не завжди косоокість на ворога почепиться, адже всілякі Гатор, Араміси та Клеопатри цьому можуть завадити. Набір скілів Скаргремара робить його нормальним героєм для атаки, але не більше. Це скоріше той різновид персів, які допомагають союзникам виграти бій, але самі вони його виграти можуть дуже-дуже рідко. А був би швидкий, конкурував би за звання кращого ГМа року, напевно. А в обороні Скар може стати доволі противним героєм. Але це у випадку, якщо у вас, наприклад, є Мересанг, а топового червоного героя в оборону нема. Тоді можна спробувати поставити їх разом і злити суперника, зрізаючи заряд. А от разом з Хетепхерес уже треба подумати, адже її осліплення сорок відсотків буде перебиватись нижчим. Та це все лірика, в топ-оборонах ми Скаргремара точно не побачимо. Кого він може витіснити? Та нікого. На швидких функції у Скара такі ж – допомогти комусь виграти бій, але тут він це робитиме вже краще. Зріз мани трьом ворогам і промахи дадуть вам можливість або дозарядити інших, або пережити удар. Плюс ГМа не заблокуєш, броню звичайними не зріжеш, тому навіть в обороні можна спробувати, та й клас дозволяє. Ну і на титана можете брати лише якщо є вільний слот. Зріз мани сильно не виручить, але косоокість додасть шансів вижити. Та знов таки цей герой не для урона, а для живучості. Загалом вийшов нормальний середнячок, не щось типу Клаерна, але й до Грещі Ругіан йому далеченько.
Герой більш-менш універсальний, грати може всюди. Тож, якщо зловили, вітаю, для колекції згодиться. А може, саме в вашій колоді ще й відмінно заграє. Як є дві ругіан, буде він у вас заряджати за сім камінців, і тоді вже зовсім інша справа. З емблемами питання відкрите. Якщо будете ставити в оборону, то варто качати броню, адже її не зріжуть, хоча стихійні зріжуть. А в атаку качайте атаку. Мені більше до вподоби другий варіант. А от для альфа-ефіру є купа корисніших героїв, Скар явно в черзі не в перших рядах. Нагадую, що все вище сказане – це моя суб'єктивна думка, яку я ні в якому разі вам не нав'язую, а лише даю альтернативу для розгляду. З вами був Рос, канал Українські імперії. Підписуйтесь, лайкайте і пишіть в коментарях, як вам новий герой місяця. Гарного настрою, лише перемог всім нам.
I win.